Всім доброго дня чи вечора. Рада вітати вас на своєму каналі Даріана White ProMagic. Сьогодні у нас чисточка. Відкриваємо собі доріжки на свої ніжки. Ритуал для подорожуючих на відкриття доріг. Будемо знімати всі блоки, просити вищі сили і всі сили Всесвіту відкрити нам легку дорогу на всі чотири сторони. Для тих, хто подорожує, має довгі перельоти, багато годин в дорозі, за кермом авто, як в особистих справах, так і по бізнесу. Хто має довгі відрядження, зв'язані з переміщенням з одного місця в друге, з однієї країни в другу. Будемо очищатися перед дорогою, відливати на віск усі блоки, все знімати негативне, щоб легким був перетин кордонів, щоб ви були під ангельською опікою, щоб ангели-охоронці оберігали вас, закривали своїми крилами і робили нас невидимими для злих ворогів, поганих завидників, жадібних людей, щоб усі святі супроводжували нас в дорозі. Ритуал проводимо як і самостійно, так і зі мною разом. Дивимося відливку з вичіткою 3-6 днів перед тим, як ви зібралися вирушати в дорогу. Що ми потрібно для цього підготувати? Обов'язково перед переглядом або ритуалом прийміть душ або ванну. Потім ми беремо, запалюємо церковну свічечку, набираємо у водичку, в мисочку водичку. Ми можемо туди додати трошечки четвергової солі і ставимо біля свічечки ікону Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці Діви Марії. Дивимося на полум'я свічечки, як горить, і будемо очищатися Для початку я хочу для очищення зробити такий ритуальчик, який допоможе вам зняти спочатку перед відкриванням доріг, зняти з себе негатив. Ми зараз тут маємо четвергову сіль, і ми будемо уявно уявляти, що це ви, проговорювати своє ім'я і будемо знімати всі накопичення різного виду негативу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз ми будемо ваше ім'я. Є якийсь негатив, який не дуже хоче зніматися. Зараз ми будемо це підпалювати. От свічечка гаситься чомусь у нас. Ну, зараз ми відкриваємо, знімаємо з ніжок всі пута, щоб легко нам було. Очищаємо весь негатив, який зібрався на нас за цей час, щоб ми були чистенькі, щоб у дорогу ми вирушали без негативу. Слава Отцю і Синові, і Святому Духу. Амінь. Господи, спаси рабу Божу ваше ім'я від усього зла, від підступів, вигадок, таємних задумів, мереж, ловчої, отрут, мечів, змов, відмов, хитрих підступних наговорів. Очисти від ворожого відвідування, від тюремного ув'язнення, від підкупу і меча, від слова, сказаного з опалу, від ворожої наради, від помилкової обіцянки, від води заливаючої, від хвилі потопаючої, від звіра, від вогню спаси. Господи, бережи мене від вітру буйного, від горя застойного. Господи, бережи мене від злобного чаклуна, від злих заговорів на моє ім'я.
Господи, бережи мене, захищай, очищай від хвороби жахливої, від ранньої смерті марної, від аварій, від страхів, від різного виду порчі на мене наведеної. Бережи мене і захищай, Господи, від перевернутого хреста і свічок, спаси, захисти, збережи мене. Ангел мій охоронець, ваше ім'я. За мою душу молиться все, що я сказала, а що забувши не сказала, слово до слова, прийди і мене, рабу Божу, ваше ім'я, від усього зла збережи. Христос воскрес, навіки воскрес, і я, раба Божа, воскресну з морока на нові успіхи. Амінь. Дух Святий, зійди на мене і благослови мене на благі діла навіки вічні. Амінь. Зійди на мене, очисти мене від усього зла, від усіх наговорів, від усіх ворогів. Так мені, Боже, допоможи. Поки йде очищення вас від різного виду негативу, від усіх порч, від усього зла. У мене тут є рунічний став, який спеціально зроблений на відкривання доріг, на допомогу. І ми зараз будемо у цю водичку я також додала четвергову сіль. Сідаємо зручнесенько, дивимося на свічечку, дивимося на полум'я, відкриваємо всі дороги для подорожуючих. Так мені, Господи, допоможи. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі напрямки ваших доріг відкриваємо. Ваше ім'я. Всі дороги судьби відкриваємо. Ваше ім'я. Все, що закрито ключем, відкриваю. Розкриваю всі блоки і перепони з ваших доріг, з вашого шляху. Все знімаю, у віск замикаю.
Ваше ім'я. Говоримо ваше ім'я. Весь негатив з вас відходить, вас більше не тривожить. Всі дороги вам по судьбі відкриті, а ворогам вашим закриті, замуровані, та буде так. Знімаємо всі замки, замочки на ваші дорожки, всі дороги долі вам відкриваю ваше ім'я, всі двері відмикаю, всі перепони з вашого шляху забираємо, воском відливаємо, в землю відправляємо. Нехай негатив відходить, вас більше не тривожить. Ваше ім'я. Шляхи, дороги вам і вашим рідним відкриваю на всі чотири сторони, на хороше відношення, на спілкування, на розуміння, на удачу і фарт, на щастя, на здоров'я, на добру долю, на мир ваше ім'я. Нехай ангели-охоронці несуть вас на руках по вашому життю, і нехай всі святі охороняють, оберігають вас від усіх бід, хворіб, напасті, нехай зроблять вас невидимими для ворогів, злих людей, зависників і допомагають в дорозі. Удачі притяжіння, бажань звершення. Сила чотирьох стихій вас наповнює, всі перешкоди від вас відганяє. Дух Святий, зійди на мене, знімаєм, очищаєм та все непотрібне на віск зливаєм. Як віск застине, так і всі закриття зніме, всі пути з ваших ніг зніме, легкістю наповнить, та буде так. Дороги відкриваєм, всі двері, що закриті, відмикаєм, перепони знімаєм, вас очищаєм, та буде так. На правильний путь направляє, в дорозі оберігає, та буде так на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ваше ім'я зливаємо. Дороги собі відкриваємо. Весь негатив зливаємо. Дороги собі відкриваємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа знімаю ваше ім'я. Знімаємо весь негатив, відкриваємо Всі дороги, знімаємо блоки, відкриваємо дороги. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа зливаю ваше ім'я. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остав нам гріхи наші, які оставляємо должникам нашим. Не веди нас у спокушення, але збав нас від лукавого. Сіль потріскує, знімається весь негативчик з нас. Навіть відлилося, дивіться, у нас віск вийшов за чашу з водою. Відійшов негатив, і все у нас гарнесенько, як бачите, згорає. Очищення проходить гарно. Те, що сіль потріскує, це, звичайно, знімає негатив. Негатив є. Четвергова сіль, вона дуже сильна, допоміжна і допоможе вам очиститися. Поки застиває віск, я ще раз буду читати молитвочки і буду просити всі сили, а ви будете говорити своє ім'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Отцю і Синові, і Святому Духу. Амінь. Господи, спаси рабу Божу, раба Божого, ваше ім'я, від усього зла, від підступів, вигадок, таємних задумів, мереж, ловчої, отрут, мечів, змов, відмов, хитрих підступних переговорів, від ворожого відвідування, від тюремного ув'язнення, від підкупу і меча, від слова, сказаного з опалу, від ворожої наради, від помилкової обіцянки, від води заливаючої, від хвилі потопаючої, від звіра, від вогню спаси. Господи, бережи мене від вітру буйного, від горя застойного. Господи, бережи мене, ваше ім'я. Бережи мене від злобного чаклуна, від злих заговорів на моє ім'я. Господи, бережи мене від хвороби жахливої, від ранньої смерті марної, від аварій, від страхів, від різного виду порчі на мене наведеної. Бережи мене, Господи, від перевернутого хреста і свічок, спаси, захисти, збережи мене. Ангел мій охоронець, Ваше ім'я за мою душу молиться, все, що я сказала, а що забувши не сказала, слово до слова, прийди і мене, рабу Божу, ваше ім'я, від усього зла збережи. Христос воскрес, воістину воскрес, і я, раба Божа, раб Божий, воістину воскресну з мороку на нові успіхи. Амінь. Дух Святий, зійди на мене і благослови на благі діла, на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Відкриваємо всі напрямки ваших доріг, ваше ім'я, всі дороги судьби відкриваємо ваше ім'я. Все, що закрито ключем, відмикаємо, розриваю всі блоки і перепони з ваших доріг, з вашого шляху, все знімаємо, у віск замикаємо. Весь негатив з вас відходить, вас більше не тривожить. Всі дороги вам по судьбі відкриті, а ворогам вашим закриті, замуровані, та буде так. Знімаємо всі замки, замочки на ваші дорожки, всі дороги долі вам відкриваємо, ваше ім'я. Всі двері відмикаємо, всі перепони з вашого шляху забираємо, воском зливаємо, в землю відправляємо. Нехай негатив відходить, вас більше не тривожить ваше ім'я. Шляхи дороги і вашим рідним відкриваю на всі чотири сторони, на хороше відношення, на спілкування, на розуміння, на удачу і фарт, на щастя, на здоров'я, на добру долю, на любов, ваше ім'я. Нехай ангели-охоронці несуть вас на руках по вашому життю, і нехай всі святі охороняють, оберігають вас від усіх бід, хворіб, напасті. Нехай зроблять вас невидимими для ворогів, злих людей, зависників, допоможуть в дорозі, зроблять удачі притяжіння, бажань звершення. Сила чотирьох стихій вас наповнює, всі перешкоди від вас відганяє. Дух Святий Зійди на мене, ваше ім'я, знімаєм, очищаєм, та все непотрібне з вас на віск зливаєм, як віск застине, так і всі закриття доріг зніме, всі пути з ваших ніг зніме, легкістю наповнить, та буде так. Дороги відкриваєм, всі двері, що закриті, відмикаєм, перепони знімаєм, вас очищаєм, та буде так. На правильний путь направляєм, в дорозі оберігає, та буде так на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ваше ім'я. Слава Отцю і Сину, і Святого Духу. Амінь. Господи, спаси рабу Божу, раба Божого, ваше ім'я, від усякого зла, від підступів, вигадок, таємних задумів, мереж, ловчої, отрут, мечів, змов, відмов, хитрих підступів, переговорів, від ворожого відвідування, від тюремного ув'язнення, від підкупу і меча, від слова сказаного з опалу, від ворожої наради і помилкової обіцянки, від води заливаючої, від хвилі потопаючої, від звіра, від вогню спаси. Господи, бережи мене від вітру буйного, від горя застойного. Господи, бережи мене від злобного чаклуна, від злих заговорів на моє ім'я. Господи, бережи мене від хвороби жахливої, від ранньої смерті марної, від аварій, від страхів, від різного виду порчі на мене наведеною. Бережи мене, Господи, від перевернутого хреста і свічок, спаси, захисти, збережи мене. Ангел мій, охоронець, ваше ім'я, за мою душу молиться, все, що я сказала, а що забувши не сказала, слово до слова прийди, і мене, рабу Божу, раба Божого, ваше ім'я, від усього зла збережи. Христос воскрес, воістину воскрес, навіки воскрес, і я, раба Божа, раб Божий, воскресну з мороку на нові успіхи. Амінь. Дух Святий, зійди на мене і благослови на благі діла на віки вічні. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Та буде так. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і не веди нас у іскушення, і збав нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, увіс замикаю. Знімаю, присякаю, увіс замикаю. Знімаю, присякаю, увіс замикаю. Знімаю, присякаю, увіс замикаю. Ваше ім'я. Все знімаю, всі блоки, дороги відкриваю. <clears throat> Віск у нас трошечки вже пристив. Думаю, що ми можемо подивитися, що ми зняли сьогодні, які у нас були перепони, яких у нас уже не повинно більше існувати. Як ми бачимо, тут є деякі у нас навіть на зовнішній частині показано, що є деякі пробої, теж в чакрах негатив. Зараз я попробую, щоб, думаю, що достатньо, мені вдасться це перевернути. І трошечки м'який ще віск. Зараз я його легесенько переверну і подивлюся, що у нас тут злилося. Ну, злилося у нас, гарно у нас злилося. Трошечки віск у нас ще гарячий. Усі перепони, весь негатив на ваші дороги знято. Перешкождань було багато. Ось, ну, все. Подивіться, у нас тут дуже-дуже багато всього накручено. Ну, якщо воно злилося, значить воно з нас відійшло. І ми цей віск утилізуємо. Всі блоки від вас відійдуть, віск застив і весь негатив від вас відійшов.
Отож, бажаю вам всім <clears throat> щастя, здоров'я, благополуччя, щасливих доріг і нехай Святий Бог вам допомагає, щоб ви досягнули своєї цілі, щоб був мир на землі, щоб були здорові наші діти, у наших сім'ях панував мир і злагода, і щоб нікого у нас у сім'ї не бракувало. Отож, всього вам хорошого, до слідуючого відео. Підписуйтеся на мій канал, буду вам дуже вдячна, адже ваші перегляди, ваші вподобайки, коментарі будуть допомагати просуненню відео, і це може допомогти комусь, кому це потрібно стати в допомозі. Тож всім дуже вдячна, всього вам хорошого, хорошого вам дня і любві, злагоди, здоров'я, удачі!